Сьогодні я хочу розказати, як заморозки повредили клубнику. Мою клубнику, яку я вкривав, заморозки не тронули. Вкривав я он пленочкою тією, кусками пленки. Ці плантації я вкрив. Практично вона в нормальному виді знаходиться. Але є п'ятна чорненькі, все одно заморозок і їх клюнув. А так, весь урожай мені, я думаю, вдалося зберегти. От так, цвіточки в нормальному состоянии. А ось цвіточки я покажу зразу, де я не вкривав. Що з цього вийшло. Як бачите, вони чорні. Це перший признак того, що врожаю не буде. Все пропало на цьому місці. Я й не старався її вкривати, бо з мене й того вистачить. Все рівно я цю клубничку буду викорчовувати. Вона лишня, вона залізла не, не, не туди. Отак урожай наш постраждав від заморозків і клубники. Як тільки люди не будуть видумувати, щоб оправдати свою безвідповідальність, халатність, що не вкрили, будуть називати оцю повреждення ці суцвіття і чорною болячкою, і жучки, які поїли, що попало видуматимуть. А найкращий варіант від заморозків — це укриття. От, будь ласка, клубничка моя в ідеальному практично состоянии. Благодаря цій пленці. Прості куски пленки. Збіг пени є, вон там білі, а це з рукава. Рукава, так називаємо, кукурузу зберігали в них. Дуже удобна вещь.